Давайте телефоном, так простіше. Але та дівчина з приємним голосом сказала: ні, я хочу вас особисто бачити, і телефоном це буде незручно, я приїду. Я кажу, ви знаєте Київ? Ну, вона сказала, трошки знаю, а їхати до мене в редакцію було досить-досить далеко. Я думаю, ну, як хоче, туди їде. Сказала адресу, призначила, що це буде в редакції, так зручно було, бо тоді весь час на роботу доводилось ходити. І от приїхала така е, дуже приємна дівчина, чернява, молода, гарна. І ми мали таку бесіду, настільки теплу, настільки одразу від початку живу, е, ну, таку душевно приємну. Потім вона надіслала мені на, перечитати це інтерв'ю. Я, е, перші слова були, е, вона написала, що таке враження, що ми гралися в дитинстві в одному пісочнику. А в мене було те ж саме враження, я подумала, як, от я б так само почала розповідати про неї. Ну, звичайно, це була Галя Вдовиченко, вона працювала в Високому замку, теж, по-моєму, заступником вже головного редактора, а в відділі культури.
Відділі культури.
От, і дуже була, дуже гарне інтерв'ю, мені сподобалось. Потім проминуло роки, може, три. І це не було таке спілкування постійне. Я знала, що є е, така журналістка, одна з е, гарних журналістів. От, от тоді вона, от, я її запам'ятала, і ми часом переписувалися. Вона писала якісь свої враження від, взагалі від життя, від книжок. Я їй відповідала, познайомилася з Ларисою Денисенко, сказала: Лариса, якщо тобі буде дзвонити дівчина зі Львова, з Високого замку, то ти ж дивись, це дуже хороша дівчина. Повидавала індульгенції всі, і якби на цьому знала, що така є хороша людина в місті Львові. Потім проминає ще роки чотири, і раптом ми, по-моєму, може на ви чи не на ви, ну якось так, на ви. От. І це, до речі, феноменально, коли... Ем, так, про феноменально я перескакую. Е, і вона написала: ви знаєте, я зробила якусь шалену річ. Я написала: Галю, ну давайте я здогадаюсь, що ви зробили. Перше, ви вирішили покинути роботу. Бо робота, я, ну, це те, що вона робить, в тому закруті, в якому вона живе, це, ну, нереально витримати, а я просто це знаю, це журналістика, це щоденна біганина і нерви, і просто дуже важка робота. Я кажу, ти кинула роботу, б, ти вирішила народити дитину, І третє, ти написала роман. От так у мене було е, такі задуми. І дійсно вона посміялась з цих перших двох пунктів, але зізнала, що вона написала роман. І я дуже-дуже пораділа за неї, привітала. І от це який був роман?
Пів яблука.
Це був перший роман «Пів'яблука», який пройшов на коронації слова. І от з тієї пори, е, от про феномен, що я хочу сказати. От, мабуть, ви знаєте такий психологічну таку річ, що от на подруги можуть з'явитися в тебе до певного періоду в юності, і от як вони з'явилися, як вони існують, там років п'ятнадцять-двадцять, і це вже таке вузьке коло, яке, ну, майже ніхто не може проломити. Далі йдуть приятельки. От. Але от феноменальна річ, і мені страшенно пощастило, що це вузьке коло приломила Галочка. Я сподіваюся, що я її це вузьке коло проломила, я її люблю страшно, її подруг. От, ну. Е, тобто, ну, ви розумієте, що я вже не можу бути об'єктивною до неї, і як до людини. Багато всього. Страшенно нам не, не вистачає її тут, в Києві, бо е, вона придумала Fashion Week, де всі письменниці ходили в якості моделі, це все ідея належить їй. Це крім того, що вона пише книжки, я два слова ще скажу про книжку. От, е, вона опікується безхатченками е, у Львові, в Вінниках. Дивовижна історія, яка, я думаю, ще потребує окремої книжки. Тобто, може, ти про це роз... ну, якщо буде настрій, розкажеш.
Я про нашу ідею розповім.
Так.
Угу.
От, тобто ідей багато поза от тим, що вона пише. Ну, те, що вона працює в журналістиці, витягну, витягує е, нас на всі інтерв'ю. Тобто те, що в нас відбувається, вона це пише. І це така її, ну не знаю, широта душі, що вона всі наші події, от тільки що трапилось, одразу Галі телефонуєш, Галу, те-то і те-то, вона, о, одразу в номер. Ну, от. Ну і зараз я просто ще хочу, може, пару слів про книжку. Я її прочитала. Я, я думаю, що ми будемо всі висловлюватись, хто прочитав. Е, от, е, для мене ці книжки, от, вони сповнені таким, попри сюжет, попри трагедії, драми, любовні колізії, попри це вони наповнюють от мене особисто таким душевним спокоєм, е, так, такою От зараз я от писала вже про це, зараз дуже мало хто так пише. І я б хотіла, от, щоб вона саме в цій манері далі продовжувала. Щось мені воно, я б хотіла, щоб це, це якісь традиції такого розлогого, розумного, цікавого англійського роману. Може, ви зі мною не погодитесь, але ви знаєте, про що я говорю, хто тут же ж книгачі зібрались. Коли ти входиш в цей світ і спостерігаєш за кожним листочком. От так я читала, думаю, боже, ну як